21 жовтня Попельнастівську громаду відвідала наукова експедиція Національного музею Голодомору геноциду. Її мета – записати свідчення очевидців Голодомору 1932-1933 років та 1946-1947 років. Науковці побували майже в кожному старостинському окрузі, де спілкувалися з людьми, які пережили ті страшні роки.
У нас запланована експедиція областями України. Зараз це розроблено 10 маршрутів, різні області України, в тому числі Кіровоградська область. Ми плануємо записати свідків Голодомору, які можуть нам розповісти про події 32-33 років, а також свідків масового штучного голоду 46-47 років. Всі ці матеріали, які ми записуємо в межах експедиції, ми зберігаємо у наших фондах, у фондах музею Голодомору. І ця експедиція здійснюється у межах підтримки уряду Канади, в межах меморандуму між музеєм Голодомору та канадським урядом та компанією «Коватер».
Лежали, і дітки лежали пухлі по вулиці, але ми не були на вулиці. Ми, бабуся ото що-небудь, то кабак десь спечуть та принесе, воно там і капелька, а їли. Їли цвіла акація і той бузок. І бузок їли, а акацію найбільше. Люди акацію, а я ото гірчак той їла, то, мабуть, і вижила. Спасибо, сестрички її нема. Де вона ще достане, те мале. Боже, за ручку водить, і я скільки там було.
А колоски можна було збирати на полі?
Якщо назбирали, що хороша людина попала, то махне рукою, а то заберуть і торбу, і колосочки заберуть. Забере, висипе додолу й підпале. А ми ж ті колосочки мняли, і млинок був, і ото на той млинок яку-небудь крупу. То збирали колосочки, збирали. І сажали за колосочки. Було ж бабуся каже, ідіть та, як тільки буде їхати конякою, падайте й ховайтеся, Бо ще й вас позабирають.
Цей запис було здійснено під час експедиції Національного музею Голодомору геноциду до культурно-освітнього центру «Толока» в Попельнастому.
Ці матеріали використовуються у діяльності Національного музею Голодомору геноциду. Ми маємо великі фонди. Зокрема, частина наших фондів – це якраз і є усні свідчення про Голодомор. Це окремий розділ також на нашому сайті, де можна будь-хто хоче може подивитися ці матеріали. Це ті матеріали, які ми вже встигли записати, опрацювати, оприлюднити.
I think it's incredibly impressive to go into a small village and find such a fantastic collection of antiquities, which make the history of Ukraine so accessible to someone like me. So I think it's just really incredible to find this kind of collection of artifacts in an out-of-the-way place, which, by the way, is a really, really charming, beautiful, beautiful little village on a lovely river.
У Попельнастівській громаді наголошують: пам'ять про Голодомор є спільною відповідальністю. Сільський голова Олег Валянський відзначив важливість участі громади у збереженні історичної спадщини та сприянні роботі науковців.